Друзі, я вас вітаю. Це канал «Фабрика новин». Я Анастасія Федор. З вас лайк, підписка. А з нами сьогодні Олександр Афанасьєв, офіцер п'ятдесят четвертої механізованої бригади Зе Ес У. Олександр, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо із чергової загадки Андрія Єрмака. Допис в Твіттері керівника Офісу президента змусив українців знову подумати над черговою загадкою. Він написав наступне. Ви ж знаєте, яка була фішка в кордонах України дев'яносто першого року, які ми повернемо, правда? От як ви зрозуміли цей допис пана Андрія Єрмака?
Ну, пана Андрія можна по-різному трактувати. Кожного свої догадки. Ну, можливо, це якось пов'язано з демаркаційною лінією. Е, якісь, може, є не мрії, а побажання, щоб російська армія більше так поруч з нами не знаходилася і десь подалі від Белгородської області відійшла. Але то не точно. Я думаю, що час покаже.
Насправді так, тому що якраз і була особливість дев'яносто першого року, то що не була зроблена демаркація. Ну, власне, чому ні? Чому не зробити якусь певну сіру зону так, щоб потім було легше нам і з цієї зони ж не обстрілювали? Отже, до ситуації на Донеччині. Під Вугледаром помітили Пе Ве Ка «Патріот» міністра оборони Шойгу, яка конкурує нібито з вагнерівцями. Пригожина, про це повідомляє Збройних силах України. Очевидно, що підтягують все боєздатне, щоб домогтись, можливо, хоч якогось результату, але цікаво, чому ми раніше не чули про такі сили Росії, ну, принаймні в ЗМІ не чули. І чи можуть бути ці люди із Пе Ве Ка «Патріот» більш підготовленими, ніж, наприклад, Че Ве Ка «Вагнер»?
Ну, це залежить від того, яких, який особовий склад вони забирають. Якщо вони далі гребуть зеків зі всіх тюрем, то я не думаю, що є якась різниця. Якщо вони хочуть набрати професіоналів, озброїти їх і дати велику зарплату, то вони дуже швидко вони закінчаться, вони знову перейдуть на зеків. Ну, тут такий цикловорот, як буде, як було в, в, ну, в минулому з Че Ве Ка Вагнер, я думаю, вони обов'язково зрозуміють, що стільки людей е, професійних, яких вони будуть гнати так на убій, то з такими завданнями нездійсненними у них професійна там складова дуже швидко закінчиться.
Я так розумію, що зараз там вибір або зеки можуть бути, або мобілізовані, так, якихось інших, ну, кадирівці ще можливо, але кажуть, що тіток війська нібито не воюють на передовій, а десь там подалі.
Ні, зараз уже зайшли частини так званої Ел Ен Ер, це там четверта бригада Ел Ен Ер, там інші підрозділи, які вже давно з нами воювали. Це там різний склад росіян, колаборантів.
найманців, тобто вже заходять такі інші підрозділи. Ч В К, Вагнер просто замахнулися на нездійсненне прорвати фронт від Сіверська до Бахмута, і вони закінчилися люди, вони все поперекидали під Бахмут, щоб згрупувати хоч якусь ударну групу, щоб утримати фронт, тому що під Бахмутом у них, ну, появилися великі проблеми, і в зв'язку з нашими, ну, втрати, які вони понесли і на нашому секторі, і під Соледаром, то вони просто-напросто не покривають навіть своїми зеками е, ту частину втрат людських і не зможуть підкидувати особовий склад. Бо ті, які були вмотивовані повоювати, вони дуже швидко закінчилися, а, як правило, командири груп, які приводять піхоту свіжу Ч В К на фронт, після нанесення нами вогневого ураження вони розбігаються по всім посадкам, по всі, і старші кажуть, понабирали, а ми тепер не можемо їх зібрати. Вони просто розбігаються, вони не можуть ними командувати, бо вони неуправляємі. Називаються потеряшки.
До речі, в мережі було відео, на якому військовослужбовці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, так розумію, що це ваші, показують тіла, що лежать на землі, там був голос за кадром, який стверджує, що атаку відбито вагнерівців під Бахмутом, і там були якісь там втрати в десятки людей. Які загалом там втрати зараз?
Сотні. Сотні. Ну, дивіться, це я маю честь служити в цьому батальйоні, це наша спільна робота, це саме наш підрозділ, другий механізований батальйон п'ятдесят четвертої бригади. Я офіцер п'ятдесят четвертого, другого механізованого батальйону, тому це наша робота. І моя складова в цьому також є. Це наші кадри, нашого комбата, Героя України Вереса Кирила Кириловича, майора, який, ну, вміє воювати і з ним комфортно, в принципі, в цьому плані. Якщо хтось хоче воювати і знищувати ворога, вітаємо вас в другому механізованому батальйоні. Думаю, ви тут знайдете чим зайнятися. Тому це наші кадри, справді, втрати величезні, сотні, сотні вбитими, там п'ятсот-шістсот поранених. Там, ну, це ж, це ж просто не, не, ну, неймовірні цифри. Е, просто що я іменно те поле бою, яке вам показали, це тільки маленька частинка е, ну, з тих кадрів, які в нас навіть є. І зараз, якби, ну, те, що доцільно було показати, ми показали. Те, що ще має якусь е, ну, оперативно-тактичну цінність, то це ще не показується. Але там кадри набагато яскравіші.
Цікаво, що ж, ми чекаємо з нетерпінням, звісно. Була недавно інформація, що найманці вагнерівці, які штурмують український Бахмут, виступили з образливим зверненням, так м'яко кажучи, образливим зверненням на адресу голови російського генштабу Герасимова, звинуватили його в недостатньому постачанні боєприпасів на передову, потім Пригожин той же підтримав бойовиків, обіцяв розібратись з Герасимовим, ну і далі в ЗМІ ми бачимо такі звинувачення на адресу один одного. От що з цими людьми, яких ви там виявляєте, цих вагнерівців, дійсно вони там голі, босі, нічого не мають?
Я ж кажу, риторика цих підрозділів дуже швидко змінюється. Тобто перша хвиля е, була неймовірно добре підготовлена в, в екіпіюванні, у них були ночники, вони були готові до ночного бою, але пішли днем і всі загинули. Ну, то таке. Дякуємо за зброю. Але після того вже приходять е, такі обірванці в кастрюлях металічних на головах е, сорокових років. Ну, з, з, ну, зі зброєю не найкращого взагалі зразка і в поганому стані. Тому вже видно, що це вже такі, що було, то дали. Так само по Б К, які їм дають з собою, воно обмежено. Вони просто знають, що їм багато не знадобиться і видають якусь норму, щоб вони могли протриматися там годину-дві в бою або просидіти на позиції там, максимум добу.
Було нове перехоплення розвідки. Там окупант розповідає, що російське командування попереду в наступ відправляє солдатів, а за ними рухається техніка. Що там відбувається? Настільки своїх вони вже не шкодують, що як там, як гарматне м'ясо їх відправляють, чи як?
Причина дуже банально проста. Раніше вони створювали рототактичні групи, це десять одиниць бронетехніки, відправляли їх у бій. І після того, як вони вже, грубо кажучи, якщо техніка заводилася, ми вже чули, що техніка йде, а це готується наступ. Зараз їм простіше відправляти людські маси, які трохи складніше відслідковувати, але це теж можливо завдяки дронам, які у нас постійно працюють двадцять чотири на сім, і розвідникам, коректувальникам. Техніку дуже швидко знищують. Мінні поля, фронт уже на Донбасі ну, активно не рухається вже достатньо довго, тому дуже складно використовувати техніку для прориву. Їм простіше відправляти людські маси. Ну і втрата техніки для командира – це великі проблеми. А втрата особового складу, якого завтра знову пришлють, ну це таке. Ну, у них таке відношення до своїх людей.
Зрозуміло, власне, не дивно, як від відношення Путіна до народу, це все відображається і на полі бою, і, власне, на командирах. Цікава інформація від New York Times. Вони пишуть, що українські сили наближаються до повернення Кремінної, Луганщина. Просять, звісно, поки що не коментувати, чекаємо офіційної інформації від Генштабу та Збройних сил України. Але от повернення Кремінної на Сході, кажуть, що це стало би кроком вперед в кампанії України з повернення великих міст. Дійсно, настільки важливо стратегічним є це місто?
Ну, дивіться, ну, з одного боку він прикривається Сіверським Донцем, і, скажімо так, це така позиція серйозна. А після взяття Кремінної, ну, це зрозуміло, що далі йде Рубіжне, Сєвєродонецьк, і згортання ворожого фронту, вони ж, в принципі, ці міста, вони впритул до один одного знаходяться, і це буде мати якусь ланку подій, яка негативно складеться для росіян і позитивно для Збройних сил, і взагалі для України і звільнення Луганщини.
Тому я думаю, звичайно, взагалі повернення будь-якої території України від, ну, звільнення від окупантів — це є добре. А тут все і буде ще й мати стратегічні якісь е, позитивні такі речі. Це все я в цьому впевнений.
Сподівалась, до речі, нещодавно, що зима буде давати перевагу нашим українським силам на полі бою, але бачимо, що зима тепла, немає зараз морозів, так розумію, загалом прогнозується тепло на новий рік. Як в цьому плані зараз нашим українським силам?
Ну, як складно, звичайно. Тобто використання техніки під час, коли багнюки по коліна, це неймовірно складно. Техніка кипить, техніки важко пере, пере, там, ну, пересуватися по полях, і треба постійно використовувати інші маршрути, це теж саме ускладнено. І це, знаєте, як кажуть, визиває командирів занепокоєння за особовий склад, що, не дай Бог, вона десь стане по технічним причинам, буде складно її евакуювати. Тому це нам заважає, але заважає і ворогові так само, тому що вони не зможуть проводити наступальні дії там, де вони б хотіли, тому що розпутиться, та й все.
Володимир Зеленський назвав наступним, наступний рік вирішальним у війні проти Росії. Ви з Євпаторії вперше в нашому інтерв'ю ви казали, що мрієте зайти на танку додому, заїхати. Вірите, що це буде вже наступного року? І як ви розумієте слова ось Зеленського «вирішальні роки в нашій війні»?
Ну, я на фронті, ну, як воювати почав добровольцем ще з початку чотирнадцятого року, як це все почалося. Я вірив тоді, і в п'ятнадцятому під Дебальцево, і вірю зараз. Я думаю, що всьому свій час. Завдання будуть, має бути максимальні, але війна – це така штука, така, не можна її до кінця зрозуміти. Якщо дасть Бог, буде перемога на полях боїв. Я думаю, що обов'язково в наступному році я повернуся в рідний Крим, в рідну Євпаторію.
Там зараз російські війська, інформація, що риють окопи на півдні тимчасово окупованого Криму. Супутник зафіксував такі оборонні споруди окупантів. От як думаєте, це така якась більше психологічна а, штука, де вони хочуть людей підготувати до війни і, можливо, мобілізувати тих же кримчан? Чи все-таки дійсно розуміють, що поразка близько?
Вони розуміють, що спроба морського десанту з цього боку, вона є реальною. У зв'язку, що вони втратили Херсон. Їхній жест доброї волі заставив копати їх окопи в самому Криму. Тому, якщо люди починають займатися оборонними спорудами в Криму і розказують, що вони перемагають, то я сподіваюся, кримчани, які побачать, що там копають окопи, хай хоч може щось до них дійде. Тому, коли тоді будуть підтягувати вже гармати і особовий склад, і війна буде вже дуже поруч, я вже буде запізно. Хай зараз думають вже про це.
Бачили напередодні ми підсумки Володимира Зеленського у Верховній Раді. Потужна промова була. От щодо ваших підсумків на фронті впродовж усіх місяців війни, як змінювалась, можливо, тактика окупанта, сам окупант? Власне, ми ж розуміємо, що моральний стан їх все більше падає, вони на початку, ймовірніше, не були мотивовані. І загалом, як бачите зміни от на полі бою за весь час?
Ну, в липні місяці вони йшли хвилями, тоді були ж в тренді мобіки шість місяців контракти, три місяці контракти. Це були романтики. Романтики, які кинули там домівки, хтось розлучився з дружиною, хтось щось кудись щось трапилося, у когось проблеми з фінансами, і піду Росію захищати, Україну визволяти. Приїжджаючи сюди, вони були шоковані, і їм дуже було складно іменно зрозуміти правду, тому що їх просто обдурили. Тоді вони, скажімо так, вступаючи у бій, дуже часто вони здавалися у полон і пояснювали, що вони не очікували, що вони те, що вони побачили, не все зрозуміло. Але було запізно. Навіть був такий випадок, як один військовослужбовець російський при штурмі зрозумів, що завтра він загине. Вночі просто кинув свою позицію, забрав два автомата і пішов додому, мотивуючи це тим, що він в минулому був прикордонником Росії, знає, як кордон охороняється, і пішов додому. Ну, заблукав і пішов в, нашу, на, в наш бік. Йому дуже пощастило, він пройшов повз наші пости, зайшов в село, де попросив води, і там його взяли в полон. От він розказував, що ось отак от він йшов додому, але якось не в ту сторону пішов. Зараз вже Ч В К – це люди, які йдуть за свободою і за грошима. Це вже інші, інша мотивація. Але коли їх завозять на позицію, навіть даючи першу зарплату, так, щоб вони там більше не тікали, щось там зрозуміли, що їм будуть платити. Життя одне, і коли ти бачиш, що тебе не евакуюють, те, що забороняють забирати трьохсотих з позицій, з точки, те, що погрожують знищити власну артилерію, якщо ви не будете пересуватися далі вперед на сто на сто п'ятдесят метрів, то ми розвалимо вас своєю артою, знаючи, що де вони знаходяться. То мотивація тут зовсім інша вже. Вони просто загнані в кут і на сірій зоні, і в них шлях або вперед, або на позиції, або смерть.
Ну, до речі, є багато інформації, що тікають вороги. Зокрема, нещодавно була інформація, що там вже буквально сотня мобілізованих втекло. А, от цікаво просто, якщо вони втікають, не ж розуміють, що їх також там чекає смерть, тому що, розуміємо, там є ж ці певні лінії, тепло також їх можуть розстріляти. Невже їм краще вмерти від своїх, ніж вмерти в Україні? От тут такий цікавий момент.
Все дуже просто. Там є шанс вижити, а тут його немає у них.
До речі, ну чому в полон же здаються, ви ж не точно бачили, ймовірно, цих мобілізованих чи зеків, яких брали в полон. Ймовірно ж чули, що вони говорять, от, наприклад, їхні загалом, які перші слова, коли потрапляють в полон до України?
Ну, і я тут взагалі мене заставили, як завжди, в чесніший з чесніших. Е, у них є ідеї такі, як там е, синдром жертви, обманули, заставили, відправили, погрожували, я не такий, але навіть е, знаючи роботу, бачачи цих людей в окопі з дрона, як вони воюють, а через декілька днів після того, як їхня воля зломлена і особовий склад втрачений, їхній командир здається в полон і розказує, що він тут не при чому, але при тому він поклав усіх своїх солдат в землю. Тому, ну, так складно дивитися, як людина просто бреше. І все. Тобто вони, звісно ж, святі. Всі святі. Є, які справді не хотіли воювати, в мене до них немає ненависті. Тобто я навіть нормально сідаю поруч, можу поспілкуватися, розказ, питаю, от я питав одного, я в нього стріляв з танка, тобто які враження він, де він був, які враження, як він вижив. Тобто він мені розказував, що снаряд там рвався в метрі від нього, його викидувало з окопа, він обратно залазив. Тобто, ну, така, ну, пощастило хлопці. двадцять років, дурачок пішов в Ч В К з тюрми.
Ну, до речі, пам'ятаємо таку тенденцію на початку, що більшість окупантів говорили, що загалом ми не знали, куди ми їдемо, ми тут випадково. А оця тенденція, вона до кінця року змінилась. Є хоч один, от, з яких ви принаймні бачили, хто б сказав, так, я тут за Росію, там, слава Росії, Господи, прости.
Ніколи не скаже людина, ви знаєте, ну це такий інстинкт самозбереження. Бажання вижити, він буде говорити слава Україні, Путін поганий, тільки, а як коли випустять, знову візьме в руки зброю і буде воювати. Це, так, це така психологія в людини. Для того, щоб вижити, він буде робити усе. То питати в них, в принципі, чи вони там за Україну, чи за Росію, немає сенсу, тому що вони завжди брешуть. Приїдучи в Росію, вони знов попадають в свій світ і, грубо кажучи, не роблять ніяких висновків. Це, ну, це велика проблема цього народу, який там проживає. У них коротка пам'ять на війну.
Ну, власне, як бреше Путін всьому світу, тому не дивно, що брешуть і його підлеглі, в цьому точно ми не сумніваємося. Скоро Новий рік, Олександре, як ваш загалом настрій? Розуміємо, що на війні це якийсь особливий має бути настрій, але все ж ми розуміємо, що свято наближається, і як плануєте зустріти, зокрема, ви цей рік новий?
Плануємо зустріти з особовим складом. Настрій класний. Через два, через дві години йдемо в бій. Якраз вийде це вже інтерв'ю, можна буде вже про це сказати. Тому Будемо нищити ворога, це круто. Люба можливість, коли нас відпускають постріляти по росіянам так, щоб їм було добре, вони зрозуміли, що вони окупанти. Я взагалі, в мене такі піднесені емоції в цьому. А Новий рік проведемо разом з бойовими побратимами. І я вам скажу, що е, як чотирнадцятого року згадую усі нові роки, які проводив на фронті, це були самі найяскравіші свята, тому що тут люди справжні, люди живуть одним днем е, за Україну, за нашу перемогу, розуміючи, що будь-який день, люба хвилина може бути останньою. Тому емоції не передаваємо. Якщо хто був колись на фронті, буде згадувати і святкував якийсь там або Великдень, або Новий рік на фронті, він буде згадувати це, якщо переживе цю війну, е, усі роки. Тому що ну, це справді круто.
Олександр, сподіваюся, ви будете потім згадувати і перемогу, власне, День перемоги, який обов'язково настане. Я дякую вам за вашу роботу, обов'язково бережіть себе. Я нагадаю, з нами був Олександр Афанасьєв, офіцер п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Тож всього найкращого, обов'язково вас бережіть себе, я вас дуже прошу.
Дякую.
Я нагадаю, це каналу «Фабрика новин», обов'язково ставте лайк, підписку, ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. І нагадаємо, що Зеленський закликав підтримувати один одного, тому слова підтримки ми також чекаємо в коментарях для наших військових. Дякую, що з нами.